Благословення священика. Благословення має багато значень. Перше з них – привітання. Зазвичай за руку вітаються зі священиком лише інші священики. Миряни, а також диякони при зустрічі зі священиком просять благословення. Для цього потрібно скласти долоні хрестоподібно перед собою, праву поверх лівої, щоб прийняти в них благословляючу руку і просто поклонитися за бажанням самої людини. Священик, благословляючи, промовляє ім'я Христа. Брати благословення у священика можна й тоді, коли він у цивільному одязі, не тільки у храмі, але й на вулиці, у громадському місці. Через благословення миряни і прощаються зі священиком. Хреститися, коли беремо благословення у священика, не потрібно. Друге значення священичого благословення – це дозвіл, напуття перед початком будь-якої відповідальної справи. Священик дає пораду і благословляє. Існують благословення в ході церковної служби. Священник, вимовляючи «Мир всім, благословення Господнє на вас, благодать Господа нашого», осіняє мирян хресним знаменням. У відповідь ми смиренно схиляємо голову, не складаємо рук і не хрестимось. Коли священик благословляє, він промовляє коротеньку молитву благословення. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Миряни відповідають «Амінь», що означає згоду і підтвердження слів священика. Таким чином, між ними відбувається діалог.